Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, що з собою брати у велоподорож. Цей сетап підійде як для двохднівки, там неділі потурити, а також можна на цьому сетапі мандрувати і кругосвітки. У минулому році в мене вже був такий відос, але я багато чого переосмислив, багато чого спробував. І ось це, я вважаю, ідеальний варіант для того, щоб подорожувати на велосипеді. А ще, друзі, посилання на кожну річ, яку ви побачите у цьому відосі, буде у описі. І пам'ятайте, що ті речі, які з магазину Black Bike, можна купити зі знижкою 10% по промокоду MALYK10. Почнемо, друзі, з найголовнішого. Це те, без чого не можуть бути велоподорожі. Це велосипед. В мене було лише декілька критеріїв, щоб обрати велосипед. По-перше, це повинен бути хромоль, бо він дуже витривалий, його можна обвішувати. Зупинився я, друзі, на велику Kona Sutra ULTD. Kona – це бренд з світовим ім'ям. І що, друзі, мені сподобалось саме в цьому велосипеді? Це офігеть, які здорові зазори. Тут, друзі, зі стоку стоять покришки 2,25. Тобто він капець який прохідний. Я у повній загрузці можу проїхати по будь-яким піскам, по будь-яким лісам. Оффроад мені не страшний від слова зовсім, але великих покришок не варто боятись навіть на асфальті. Так, туризм — це не про швидкість, а про комфорт. Але, друзі, на ньому 25 їхати можливо, а згори 70, коли у повній загрузці. А також ширина покришок дуже сприяє м'якості, тому коли ти загружений, там на тоненьких покрах кожна яма може бути останньою. А тут все офігенно. Тому, друзі, я зупинився на цьому байку. Для того, щоб довго і комфортно подорожувати, у вас повинно бути комфортне сідло. Для себе я знайшов офігенну сідушку. Це Brooks C17 Cambium. Це каучукова модель, вона не боїться ні вологи, там, ні морозу, ніфіга не боїться. Для того, щоб знову ж комфортно подорожувати, вам потрібна м'яка обмотка. Для себе я обрав Pro Race Comfort Silicone. Ось так, здається, вона називається. Вона товста, вона м'яка. Ще одна річ, яка обов'язково потрібна на велосипеді, це світло. Без світла дуже небезпечно їздити, можна втрапити в яму, вас ніхто не бачить, ви нікого не бачите. Тому, друзі, світло — це must have. В мене ось такий ліхтарик, він має кріплення. В мене на кожному велику по рейчкам, я його просто вставляю, винімаю, дуже зручно.
Він достатньо великий, достатньо важкий, але він противоударний. Тут на дофігіще вистачає заряду. Він дуже-дуже яскравий, друзі. Тут є дисплей, який показує заряд батареї. І у кожному режимі він показує, скільки може просвітити годин та хвилин. Має блимавку, дуже надійна фірма, надійна річ. Тому, друзі, Fenix BC30R я сміливо можу вам рекомендувати. Також, друзі, в мене є якась ось така блимавка на прищепочки, яку я вішаю на сумки. Також непогана фірма. Але, друзі, найчастіше я беру блимавку від Fenix невеличку. Вона має індикатор заряду, вона дуже яскрава і також я її протестив, вона офігеть як тримає заряд. Така крихітка, не боїться там ні вологи, ні пилу, нічого. Друзі, найголовніший критерій до всіх моїх сумок – це водонепроникність. Бо, друзі, у сонячний день, звісно, вам пофіг, з якого вони матеріалу і чи промокають вони чи ні. Але у дощовий день все повинно бути водонепроникним. Бо, друзі, ваші речі можуть замокнути і буде біда. А замотувати речі чи сумки у пакети – це, звісно, ну такий дикий геморняк. І це ну зовсім не потрібно. Краще разочок переплатити, але взяти вже герметичні сумки, щоб вони ніде нічого не пропускали. Найголовніша сумка, яку я завжди з собою вожу на велосипеді, це внутрірамка. Це ось такий трикутник. В неї є якісь недочоти, але за свої кошти, друзі, це непоганий варіант. Так, звісно, я б взяв би краще апідурку, і, можливо, в майбутньому замість Newboler у рамі з'явиться трикутник від апідурки, але поки що так. Тут маємо, друзі, два відділення. Тут є таке невеличке під, може, там телефон, гроші або там якісь документи. І тут, друзі, є друге велике. Всередині у нас є сіточка для всіляких речей, і це дуже зручно. А так відділ йде на весь трикутник. Не дуже зручно, що тут така ніби велика блискавка, але вона, ну, в неї не дуже зручно складати речі. Тут, друзі, я завжди вожу, якщо їду в подорож і знімаю, це заряднички на камеру, GoPro 8, GoPro 11, павербанки. Ну, залежить кількість павербанків від того, наскільки буде автономним подорож, чи буде де підзарядитись, чи ні. Тому, ну, мінімум це двадцятка, це 100%, але може там ще десятка або декілька десяток. Також в мене тут їздять ремкомплект, насос, ну, коротше, вся така фішка, яка знадобиться у подорожі. Також, друзі, це аптечка, тут найнеобхідніші такі ліки, типа, так, звісно, вона може бути більше, але такий кейсик. Це обов'язково ніж, друзі.
Це така річ, яку не тільки з собою кожен день ношу, а і у велоподорожах це must have. І краще він буде десь у доступному місці, щоб якщо вам щось потрібно підрізати або комусь підрізати щось, <laughs> це може знадобитись. Ніж від фірми Ruike, дуже надійний, дуже гострий. Мені дуже подобається. Ну, фірма, це вже не перший раз стикаюся з нею. Офігенно. І ще, друзі, в мене ось тут є ось такий мішочок. Бачите, яка крихітка. Це звичайний повнорозмірний рюкзак. Якщо ви, друзі, їдете десь у велоподорожі, і у вас магазини, вам треба десь на ночівлю там докупити води або їжі, або ще щось. І щоб не розпихувати все по сумкам, ви просто з цього пакетика достаєте ось такий рюкзачок. Тут є декілька боковушок по бокам і достатньо зручні лямочки. Тобто, ну, блін, крихітка коштує копійки, місця не займає, але дуже-дуже потрібна річ. Це прям, ну, друзі, візьміть на замітку. Також ще, друзі, я коли їду кудись, вкидаю сюди якісь батончики, якісь снеки, перекуси, там м'ясо сушене, ще щось. Ну і, можливо, якась вітровочка або жилеточка для того, щоб утеплитися, або дождовичок. Ну, типа, сюди достатньо багато влазить. Це така дуже важлива сумка. Ще, друзі, в мене тут стоїть водичка. Вона якраз чітко стала. Я трохи опустив фляготримач для того, щоб сюди можна було ставити більшу флягу. Друга, друзі, найважливіша сумка, яка завжди знаходиться на моєму велику, це ось такий плавнячок від Apidura на 1 літр. Тут один карман, жорсткий каркас з'ємний. І у подорожах, коли я мандрую, в мене там лежить камера, одна з GoPro зі штативом, вона ось так торчить. Але якщо я не мандрую, а просто катаюсь, то в мене тут телефон, там якийсь батончик, можливо, навушники, той же павер можна сюди закинути. Дуже-дуже така зручна річ. Тут в мене бонки, тому воно прикручене на бонки. Друзі, перейдемо до наступних сумок, це кормушки. Це дуже зручна річ, майже завжди я тут вожу або якусь їжу, або якусь безділушки, але найголовніша її функція – це вода. Сюди можна як 2 літри запхати, так і 1,5 літри запхати. Вони дуже місткі. Тут є зручно карманчики, тобто ви з'їли цукерочку, поклали сюди фантик, вона їде всю дорогу до смітника. Вони вироблені з матеріалу X-Pac, сам матеріал не водонепроникний, але сумки, звісно, кормушки не мають бути водонепроникними, бо це така річ, яка на відкритому возиться тут або пляшечка, або ще щось. Ці кормушки робить фірма Kavoon Bags. Гарні дуже кормушки. Мені дуже вони сподобались і головне, дуже надійні. Дві двушки вони сміливо перевозять, добре тримаються, нічого не хитається, все круто. І перейдемо до підсидільної сумки.
Це, друзі, також від Apidura. Всі сумки від Apidura в мене серії Expedition, бо вони дуже міцні і дуже надійні. Це, друзі, сумка на 14 літрів. Що мені подобається саме в Apidura? Що вона не хитається. Є багато сумок підсидільних різних фірм, але ось Apidurka, якщо ти її гарно склав, гарно прикріпив, вона не буде шататися зовсім. Ну це дуже зручно, бо коли ти їдеш, педалюєш і вона отак розхитується, це тебе трошки ковбасить і воно трошки бісить. Є сумки 9, 14 та 17 літрів. У мене на 14, це такий немалий варіант. Мені подобається, що тут на 14 та на 17 дві ліпучки, які тримають за підсиділ, і також два фастекси, які тримають за рейки сідла. Тут є ось така резиночка, в яку ви можете запхати, наприклад, якісь шляпани, або якісь речі, або ще що завгодно, що сюди поміщається, не буде заважати. Це також зручна функція. Тут є два кріплення під ліхтарик, ось таких, ви запхаєте і все. Вона така, як гермомішок, ви її відкриваєте, розмотуєте, і у вас тут речі. Багато-багато всього поміщається. Вона з такого цупкого брезенту. Сюди, друзі, звісно, можна покласти не тільки там речі, але й там якісь спальники, карімати, ще що завгодно. Але, друзі, найкраще її трамбувати саме речами. Ви її так добре впресовуєте, і вона добре тримає форму і добре висить, не розкачується. Попереду в нас висить сумка також від Apidura. Також тут є резинки. Сюди можна, дуже багато чого покласти, навіть там двушку води, воно все витримує. Кріпиться вона, друзі, ось тут в двох місцях за кермо, а також ще є кріплення за рульовий стакан, але я не кріплю, бо в мене там багажник, і воно під вагою, в принципі, нікуди не дівається і гарно лежить. Сама по собі ця сумка, вона як гермомішок. Це роутоп, вона скручується з двох сторін. Ми її просто відкриваємо. Тут в нас їздить намет Naturehike Mongar 2 20D. Офігенний намет, дуже великий, дуже місткий. От прям ідеальний намет, такий, як я шукав, нам на двох з коханою подорожувати. Далі розповім про ось ці сумочки. Це сумки від Renko Bags, це український виробник. Дуже такі прості, міцні, місткі і практичні сумки. Я багато вже з ними відкатав, дуже багато в них трамбував і, друзі, з ними ніяких проблем. Прям офігенні. А особливо радує те, що це український виробник, друзі. І він робить дуже гарно. Вони, друзі, дуже легко кріпляться. Відкриваємо фастекс. Оцю стропу ми пропускаємо через багажник, щоб воно нікуди не випало. Є ось така зручна ручечка, за яку ми одягаємо та знімаємо його. Ми тягнемо за ручку, та знімаємо з гачків з багажника. Є багато багажників різних. Я натрапив на ось такий. Це сталюка. Вона достатньо важка, але й достатньо міцна. Вже також я на ньому багато перевозив, він кріпиться ось на бонки. Тут я змінював бовтики, бо вони були такі широкі і сумки могли протертися. Але мені подобається, що є ось така стіночка. Тобто ось ця сумка, вона просто кладеться на цю стіночку і нікуди воно ніде не дівається. Із плюсів виглядає прикольно і гарна ціна, із мінусів не всім підійде. Тому ось такий багажничок. Декілька слів, друзі, про ці сумки. Вони є з металевими гачками, є з пластиковими гачками, є в різних літражах. Це, здається, 15 літрів, дві сумки по 15. Є, здається, 20 і 25, щось таке. Тут є, друзі, ось така резиночка, яка натягується, залежить від довжини багажника. Тобто від маленького до якогось великого. Якщо треба, можна його підв'язати. Ну, зручно. І є ось така зручна ручка, яку ви можете переносити. Якщо вийде, спробую для вас взяти якийсь промокод на знижечку, щоб ви могли купити собі таку ж сумочку зі знижкою. Тут є тільки одне відділення всередині. Зараз ви побачите, що я тут вожу. Це два піджопники від Naturehike, вони дуже маленькі і нічого не важать. Їх, звісно, можна возити і на багажнику, але вони поміщаються в сумку, тому чому би ні. В нас є, друзі, ось такий душ. Це душ Sea to Summit Pocket Showers на 10 літрів. Дуже зручна річ, знову ж нічого не займає, але дуже допомагає у подорожах. Є ось такі два ліхтарика. Це, друзі, ліхтарі-налобнички від фірми Naturehike. Дуже гарно світять. Є регулювання по довжині, можна також з ними навіть їздити на шоломі. Дуже зручно, дуже є різні там всякі фішечки. Коротше, по-перше, в лагері це дуже-дуже зручно. У вас свободні руки і ви все бачите вночі. Плюс також можна з ними їхати. Ми якось вночі їхали, кохана їхала з ним, годин 6-7, і він не сів у максимальному режимі. У нас є, друзі, ось такий ліхтарик, ось така крихітка. По-перше, є магніт, є ось така петелечка, можна в палатку вішати, можна на якісь залізні речі. І він собі спокійно висить. Це ліхтарик від Fenix, також дуже гарна річ, яскравий, є навіть червоне, здається, світло. Тому прикольно. Також, друзі, є пилка. Бо, друзі, коли ви турите і вам хочете розпалити вогонь, ви берете ось таку пилочку, і вона майже нічого не займає, гарно пиляє, якісь гілки, такі брьовнишки, вона сміливо може розпилити. І це також дуже зручно, друзі. Ще така річ, як гамак.
Поки не спробував саме цей гамак, я навіть не думав, що гамак може бути таким комфортним та таким зручним. Бо я раніше думав, гамак, пробував Сашка, що це така річ, яка перевертається на ньому стрьомно. Так, він в нього значно менший, там прям така крихітка, але на ньому небезопасно. А це гамак від Naturehike, це гамак для двох. Ви бачите, який він достатньо невеликий, достатньо легкий. І в ньому спокійно, комфортно можна бути двом людям. Він, а найголовніше, не перевертається, друзі. Він швидко сохне. І на ньому дуже комфортно відпочивати. Там, якщо ви днем їдете, захотіли зупинитися, достали гамачок, повісили між дерев, годинку полежали, блін, офігенна річ. Також є гамаки для одного, в Сашка такий від Naturehike. Він також зручний. І ціна нормальна в них, не такі якісь там зашкварні, заоблачні. Друзі, продовжуючи банну тему, в нас є ось такі полотенечка. Так, друзі, це здорові, повноцінні полотенця 120 на 80. Вони ось такі крихітні, нічого не займають. Це мікрофібра, вони швидко сохнуть і дуже малесенькі. І по кухні. Що з собою вожу? Це, друзі, дощечка, звичайна дощечка з Аврори. Коштує копійки. Також вона місця отак нічого не займає. Отакі сумки — це комфорт. Це, друзі, не байкпакінг. Влазить навіть отака дощечка, яку ви без геморою возите. По посуду, друзі, в нас є два ось таких комплекта. Тут є чашка, тарілка в кожному комплекті, а також я ще доклав сюди ложечки від Terra. Ось вони складаються, малесенькі, легесенькі. Ось таких два комплектика. Але, друзі, іноді не вистачає посуду, наприклад, щоб там той же шашлик покласти, чи там ті ж сосиски. Це, друзі, комплект був з Аліекспреса, там три посудинки, здається, різного розміру. Це найбільша. Ще її не тестував, але на вигляд дуже непогано. Так, звісно, вона не така компактна, як ось це. Ось вам кухонька. Ну, я вважаю, непогано. І одна з таких немаловажних речей — це горілка. В минулому році я користувався горілкою Fire Maple X2. Це така зручна горілка на 1 літр. Але, друзі, вона, бачите, достатньо велика. А ось казанок від Adamanti. Так, він, бачите, у повному комплекті також великий. Але так як в нас є чашки, а тут по факту чашка згори і ще тримач під якусь іншу посуду, наш великий казанок превращається в ось такий малесенький казанок. Тут 800 мл. Тому у цьому році я буду возити ось такий Adamanti. Він менший, також є п'єзорадіатор, все є, гарно працює, зручні ручечки.
Хоча і про цей, і про цей, друзі, поганого нічого сказати не можу. Комусь потрібен більший об'єм, комусь потрібен менший об'єм. Тому кожен, як то кажуть, вибирає для себе. І, друзі, звісно, газовий балон. І знімаємо другу сумку. Зараз буде спальня. Ось це, друзі, малесенькі, легесенькі надувні подушки від Naturehike. Дуже зручні, дуже комфортні, нічого не важать, нічого не займають. Але комфорту при сні вони дуже додають. Ще, друзі, для комфорту нам потрібен карімат. У минулому році, друзі, ми катали з ось такими Fjord Nansen Trekker Camping. Вони дуже зручні, але й достатньо важкі. 780 грамів кожен. По розмірам 65 на 184 і товщина 8,5 см. А в цьому році ми, друзі, будемо катати з ось таким каріматом від Naturehike. Чим він кращий за ось ці Fjord Nansen? По-перше, друзі, дивіться, він трохи більший, ніж один Fjord Nansen. По-друге, два Fjord Nansen вагою майже кіло 600, а тут 1 кіло 300. Тобто ви трошки економите по вазі. Плюс, друзі, це єдиний цільний каремат для двох. Він по розмірам 200 на 120 см і товщиною 6,5 см. Так, друзі, що в нас тут є? У нас є чехольчик, у нас є резиночка, яка тримає спальник. Ще в нас є ось такий насос, який з'єднується з самим каріматом, і можна накачувати за допомогою нього. Його також, мабуть, можна використовувати як гермомішок. Це також прикольно. Дивіться, закрили, тут зав'язали, типу як гермач. Зручненько. Але за счет нього можна також зекономити по вазі. В принципі, його можна не возити, а надувати ротом, це не проблема. І найцікавіше, друзі, це, дивіться, який офігенно здоровий, я б сказав, здоровенний надувний килимок. В нього, дивіться, який клапан. Він двохсторонній. Першу, якщо застібочку відкриваєте, ви накачуєте, там є зворотній клапан. Якщо відкриваєте другу, він випускає повітря. Бачите, ось клапанець. Офігеть, який він здоровий. Вдвох сміливо можна спати. Да, кицька? Вона махає да. <laughs> Так що, друзі, отакий в нас новенький каріматик, приємний матеріал, не боїться вологи. І 6,5 см товщина. Спробуємо його, я думаю, буде офігенно. Ну, бо Naturehike — це класна фірма. І, друзі, по спальничкам. В нас в цьому році ось такі спальнички від Naturehike, а в минулому були ось такі спальнички від Tramp. Гарні і ті, і ті. По розмірам, ви бачите, вони майже однакові. Що цей втягується, має такі стропи, що цей. Цей 780 грамів старий, новий 680 грамів. Це, друзі, Tramp Wine Delight.
Це, друзі, Naturehike LV180. Але найголовніша, друзі, різниця в них, що це кокон, а це одіяло. В одіялі спати набагато комфортніше. Бо я такий, що люблю повертітись, але найголовніше це, що два оці спальника з'єднуються в один. Ми з коханою любимо обійматися, тому, друзі, в нас такі спальнички. І розповім про сетап коханої. Почнемо з велика. Це Orbea Terra M20, карбоновий циклокрос або гревел. Дуже крутий байк. Ми недавно його зібрали. По сідушці, друзі, це також Brooks Cambium C17. По обмотці це також Pro Silicon Race Comfort. Ліхтар в коханої, друзі, це також Fenix BC21R. Також офігенний ліхтар, дуже яскраво світить і дуже надовго вистачає. Вообще, друзі, всі вещи від Fenix офігенні. І ще прикольно, що помимо того, що вони захищені від вологи, вони ще захищені від падінь. Тому, друзі, це теж приємно і немаловажно. Найголовніша сумочка, яку кохана возить на байку, це плавнічок. Це також апідурка, серія Expedition на 1 літр. Вона завжди на її велосипеді. Тут кохана возить телефончик, там навушнички, все, що потрібно для комфортного пересування по місту. Або за ним. Також, друзі, є декілька кормушок від фірми Kavoon. Дуже гарні, але вже тільки іншого кольору, щоб під колір усіх сумочок. Також є, друзі, ось така невеличка нарульна сумка від фірми Rhinowalk. Вона з такого матеріалу, з пропиткою. Звісно, шви не проклеєні. Тут є ось така світоотражайка, типа як Моллі, не водонепроникна. Це єдиний її мінус. Але за ці гроші, типа, нормально, можна тут повести якусь там мильне-рильне, таке там. Коханої також є свій ножик. Це також фірма Ruike. Я взагалі, друзі, вважаю, що у кожної дівчинки повинен бути ножик не тільки у велоподорожах, а й у житті, тому що, на жаль, ми живемо в такий неспокійний час. Там ножик, якась перцовочка, вона зайвою не буде 100%. Але у подорожі, звісно, така річ також пригодиться. І підсиділка. Це також апідурка, серія Expedition, 14 літрів. Кохана возить тут речі свої. Ось такий сетап я вважаю ідеальним для того, щоб турити удвох комфортно. Так, можна, звісно, турити із байкпакінгом, але це не про комфорт. Це про швидкість, це про компактність. Ви багато від чого відмовляєтесь, ви не можете возити стільки, скільки я запхав у свої сумки. Кохана на своєму достатньо легкому обвісі, щоб спокійно могла турити і насолоджуватися. А я можу спокійно вести всі речі, бо мені зовсім не важко, і я хочу, щоб їй було дуже комфортно. А мені, типа, кілограмом більше, кілограмом менше, я його не <laughs> відчуваю. Тим більше на такому зручному велику, який, блін, їде офігенно. Я сподіваюся, друзі, вам сподобався такий відос, поділився своїм досвідом. Сподіваюсь, ви щось для себе підчерпнули і вам було цікаво. Не за горами вже наші подорожі.
Ще трошечки тепліше, і починаємо чилити і турити. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, проставте лайкосики. І не забувайте, у нас там є інста, страва, телеграм-група в нас новенька з'явилась, там якісь спойлера, якісь обсуждення. Тому підписуйтесь, дивіться. Також, друзі, не забувайте за промокод MALYK10 у магазині Black Bike на знижку 10%. Там є не тільки туристичне спорядження, а й велосипеди, аксесуари, там ремкомплекти, одяг, спортивне харчування, коротше, дофіга всього. Тому, друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей!